Ну а найбільша в Україні різдвяна шопка у Тернополі, у греко-католицькому храмі святого Петра. Її встановили ченці, які опікуються церквою. Щороку доповнюють вертеп новими деталями. Відтак експозиція збільшується. Нині вона завширшки п'ятдесят і заввишки двадцять метрів. У шопці десятки рухомих деталей, ціле українське село і навіть живий куточок із птахами та звірами. Окремо місце з військовою атрибутикою. Тут гільзи від градів і гранатометів зі Сходу. Їх передали до храму волонтери, які возять допомогу армійцям на Донбас.
Ісус приходить до всіх. Приходить для того, щоб принести нам мир, радість, щоб принести спокій в житті. Тому, так як зараз ми переживаємо такі часи, коли на території України йде війна, і, напевне, той, хто прийшов подивитися на цю шопку, десь побачивши цей військовий куток, також згадає в своїх молитвах тут близько до Бога, до престолу, згадає тих хлопців, дівчат, які захищають цей час.
Ця шопка – це є надія, це є пам'ять у людей в серцях і віра. Так само потрібно вірити і надіятися на наших хлопців, що вони переможуть цю війну і вона для нас закінчиться якнайближчим часом.